До 5 років за ґратами проведе організатор антисемітського скандалу в Черкасах. Головному фігуранту футболкової справи оголосили підозру у скоєнні злочину. Чоловікові інкримінують порушення прав людини залежно від її расової чи національної належності, а це кримінал. За інформацією наших джерел у міліції та прокуратурі, підозру вручили смілянському підприємцю, якого називають керівником місцевих тітушок на прізвисько Сан Санич. Правоохоронці сподіваються, що він виведе слідство на замовника злочину. Нагадаю, винуватців футболкового скандалу в Черкасах шукають із квітня минулого року. Тоді молодики у футболках із написом «Бий жидів» здійняли колотнечу серед мітингувальників у середмісті. У ній постраждав один із мирних мітингарів. Натомість молодики без перешкод утекли. Першими заяви до міліції та прокуратури тоді понесли члени Черкаської єврейської общини. А з ініціативи міського голови Сергія Дарича в Черкасах створили громадянський комітет протидії проявам національної нетерпимості.
Слідство взагалі було дуже неактивним, повільним. І в першу чергу, я думаю, що це було пов'язано з позицією тодішнього губернатора Сергія Тулуба, який був зацікавлений в тому, щоб взагалі ця справа не розслідувалася. Його і його наближених осіб пов'язували з цією провокацією.